Метелики. Прогулянка з метеликами. Може, прогуляємося в саду? Давайте, погляньте, що це на квітці. Милий метелик. Я гадаю, він хоче нам щось розповісти. Привіт! Хочете погуляти зі мною? Я розповім вам усе про нас, метеликів і молей. Мої кольорові крила. Чи знаєте ви, що метелики – це комахи? У нас 6 ніг, 2 довгих вусики, 2 великих ока, довгий скручений хоботок і 4 великих крила. Але ми не такі, як інші комахи. Багато з нас мають яскраво забарвлені крила з цяточками і рисочками. Завдяки цьому ми впізнаємо один одного. Деякі метелики мають темніше забарвлення крил, коричневе і сіре. Це дає їм змогу злитися з рослинами, уникнути небезпеки. Метаморф що? Коли коти, собаки, інші тварини, втім, як і люди, народжуються, вони виглядають так, як і їхні батьки, але просто менші. Однак, як і інші метелики, я виглядаю зовсім не таким, яким народився. Ми аж 4 рази змінюємося за життя. Цей перехід з однієї форми в іншу називається трішки смішно – метаморфоза. Я народжуюсь із яйця. Перша з 4 стадій життя метелика – яйце. Після спарювання з татом метеликом мама метелик летить від рослини до рослини, відкладаючи купки крихітних круглих яєць. Найчастіше під листками, і завжди намагається відкласти яйця на рослину, яка буде служити їжею діткам. Яйця твердіють, і через деякий час із кожного вилупляються крихітні личинки. Першою їжею маленьких личинок є шкарлупа яйця. Як смачно! Дуже голодна гусінь. <clears throat> Маленька личинка, яка вилупляється з яйця, це друга стадія чи фаза нашого життєвого циклу. Правильна назва цих маленьких личинок – гусінь, але ти можеш називати їх личинками. Гусінь має видовжене м'яке тіло й голову, подібну на твердий шолом. У неї 6 маленьких справжніх ніг, а позаду декілька несправжніх, які закінчуються клейкими подушечками. Очі дуже маленькі й вони погано бачать, а щелепи сильні, ними гусінь знищує листки і навіть рослини. Більшість дня гусениці їдять, їдять, їдять і пукають.
Зміна шкіри. Гусениці багато їдять і тому швидко ростуть, але їхня шкіра не росте. Коли вони вже не поміщаються в ній, то линяють, тобто скидають її. Першу нова шкіра росте під старою, потім стара шкіра, яка подібна на суху і використану шкарлупу, тріскає зразу за головою гусениці, відтак та виповзає через отвір із сяючою, м'якою новою шкірою. Це відбувається 4 рази впродовж життя гусениці, яка щоразу збільшиться. Щоб ніхто не з'їв. У стадії гусениці ми у великій небезпеці, м'які, вгодовані, ми дуже смакуємо багатьом тваринам. Наші найбільші вороги – птахи, але нас залюбки поїдають ящірки, жаби та деякі комахи. Ми захищаємо себе у різний спосіб. Деякі з нас мають неприємні волоски на всьому тілі, інші огидні на смак або жахливо пахнуть, а деякі імітують великі очі, як у змії. Ще одна хитрість, щоб ніхто не помітив, уподібнюватися забарвленню до гілки чи листка. Час змінюватись. Лялечка – це третя стадія життя метеликів. Коли гусениця достатньо виросте, час завершити перетворення. Спочатку вона шукає відповідне місце, наприклад, зворотній бік листка чи суху гілку, звідки могла би звисати. Потім гусениця завмирає, остання шкіра тріскає позаду голови і з'являється цілком інше створіння. Воно називається лялечкою, коли покривається шовком, який сама і виробляє, щоб захистити себе. Лялечка пряде кокон, багато разів обмотуючись шовковою ниткою. Остання зміна. Лялечка висить непорушно, але з нею відбувається багато змін. Виростають крила й вусики, довгі ноги й очі. Лялечки деяких метеликів перебувають у коконі цілу зиму. Минає час, шкарлупа, що покриває лялечку, тріскає, і з неї вилупляється чудовий метелик. Це і є четверта завершальна стадія дорослий метелик. Перший політ. Коли я вибираюся з кокона, моє тіло геть усе покрите зморшками, особливо крила. Спочатку я залажу на гілку, посилаю кров до своїх крил, щоб вони розправилися. Це займає десь 1,5 години. Мені так страшно, метелики дуже вразливі в цей час.
тому що не можуть втекти, доки крила повністю не виростають, не висихають. На щастя, жоден птах не помітив мене. Мій сад, мої квіти. Яка це радість для метеликів політ? Пурхати від рослини до рослини, шукаючи свої улюблені квіти. Мені подобається смакувати і сьорбати їхній солодкий нектар. Ця цукрова рідина дає нам багато енергії для польотів. Знаєте, як ми п'ємо нектар? Коли наближаєшся до квітки, яка приваблює своїм кольором і ароматом, то витягуємо довгий хоботок, скручений у спіраль під головою. Висмоктуємо нектар і швидко летимо до наступної квітки. Так і пурхаємо поміж квітів. Зброя метеликів. Метелики мають багато ворогів у природі. На нас полюють птахи, ящірки, жаби, бабки, павуки й багато інших тварин. Найлегший шлях втекти – це відлетіти якомога далі, як тільки побачиш їх, але цього не завжди достатньо. У нас багато, багато зброї, щоб уникнути поїдання. Деякі з нас несмачні, навіть можуть бути отруйними. Інші імітують колір і форму засохлих листків або кори дерев, щоб вороги не могли знайти їх. А є серед нас і такі, що мають на задніх крилах малюнок у вигляді великих очей, аби відлякувати нападників. Денні метелики, нічні метелики. Є дві великі групи метеликів – денні або звичайні і нічні, чи, як їх називають, молі. Я належу до першої групи, у моїх родичів молей огрядніше, волосистіше тіло. Їхні вусики схожі на пір'їни. Відпочиваючи, вони розправляють крила або складають їх дашком, а я натомість з'єдную їх над тілом. Міль зазвичай літає вночі. Ти можеш побачити, як вона кружляє навколо ліхтарів. Моле, обережно, можеш згоріти. Міль. Різновидів молі є набагато більше, ніж метеликів. Деякі дуже маленькі, інші величезні, з яскравими кольоровими крилами. Їхні гусениці прядуть шовковий кокон, щоб захистити і заховати личинки. Коли самка вилупляється з кокона, то одразу виділяє запах, що приваблює самців. Пір'їноподібні вусики допомагають їм відчути цей запах, і вони летять здалека, щоб спаритися з нею. Після спарювання самка одразу ж може відкладати яйця. Це неймовірно. Будьте обережні з моїми лусочками.
Ви приглядалися колись до моїх крил? Які ж вони барвисті! Крила покриті безліччю крихітних лусочок. Вони дуже делікатні. Якщо ти торкаєшся до крил, лусочки опадають і фарбують твої пальці. Кольори цих лусочок неймовірно прекрасні, особливо у тропічних метеликів. Будь ласка, ніколи не торкайся моїх крил. Я не хочу, щоб вони втратили забарвлення. Метелики-монархи. А зараз я розповім вам про одного з найвідоміших метеликів – монарха. Він живе у Північній Америці. Його великі крила забарвлені в помаранчеві й чорні кольори. Це потрібно для того, щоб застерегти птахів, адже монархи огидні на смак. Їхня гусінь їсть отруйні рослини, тож дорослі метелики теж отруйні. Але найдивовижніша міграція цих метеликів. Восени мільйони їх летять, долаючи довжелезний шлях із Канади у Сполучених Штатів до Центральної Мексики. А навесні молоді метелики повертаються на місце, звідки їх батьки-прабатьки вирушали в дорогу. Сподіваюсь, що розповідь про життя метеликів була цікавою. До нових зустрічей! Цікаві факти про метеликів. Існує понад 165 тисяч різновидів метеликів і молей. Вони об'єднуються у ряд лускокрилі, тому що їхні крила вкриті лускою. Метелики не утворюють спільнот із розподілом обов'язків. Здебільшого вони групуються за розміром. Це стосується як гусениць, так і дорослих метеликів, наприклад, монархів під час міграції. Метелики і міль дуже важливі для екосистеми. Вони п'ють нектар із квітів, у якому міститься вода, мінеральні солі, цукор, необхідний їм для енергії. Пурхаючи між квітками, переносять пилок, сприяючи запиленню рослин, але й можуть знищувати їх. Будучи гусінню, вони становлять серйозну небезпеку врожайності рослин, якими харчуються. Проте ця шкода зазвичай є результатом попередньої діяльності людини, внаслідок якої гинуть тварини, що поїдають гусінь. Ми отримуємо важливу сировину від молі, метеликів, шовкопрядів, природній шовк, який у Китаї культивують вже понад 5 тисяч років. Деякі метелики становлять серйозну небезпеку для всіх видів культурних рослин і лісового господарства. У більшості випадків проблему створюють гусениці.
Найзначнішої шкоди завдає похідний сосновий шовкопряд, личинки якого утворюють шовкові гнізда, їх ще називають сітки, де ростуть гусениці. Вони їдять соснові голки, виснажують дерево, поки воно не всохне. Гусінь переповзає шеренгою з дерева на дерево, тому їх і називають похідними. Дуже шкідливі такі види молі: платяна, хутряна, килимова, личинки яких пожирають усі види рослинних і тваринних волокон, таких як шерсть та бавовна.